В цьому відео розіграємо подаруночки. Буде два переможця. Та ти що? Що воно робить? Доброго ранку, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Travel Carp. Приїхав я сьогодні дуже рано, ще було все темно, розклався, щоб не втрачати час, почати скоріше риболовлю. Думаю, що рано щука клює краще. І в цьому відео для вас будуть подаруночки. Подаруночків буде багато, тому не втрачаємо час, починаємо риболовлю. Використовую сьогодні я два вудилища, ось такі два сімдесят зріст їх тест. Тест них, що там тест? Тест сорок сто двадцять п'ять і сто сто вісімдесят. Дві катушки тіковські, тут п'ять тисячки лонкасти. Сигналки, шнур у мене один і два. Там щось дев'ять кілограмів витримує нагрузка його. І ось така рибка, на яку я сьогодні буду ловити. Це скумбрія, це плотва, навірно, що якась жовта. Це не знаю, що і це не знаю. Що було тут ще дві таких рибки менші отут. Я от на них закинув. А зараз беру спінінга, я вже приготував. І йду покидаю, похожу. Дивіться, яке класне місце. Це вже кінець озера. І тут я догадую, що тут все міляк. І от кущі. Зараз попробуємо цим воблером покидати там біля кущиків. Зараз в цих кущах ми і половимо її. Друзі, є щука. Така подача, що просто капець. О, ще й гарно. Да, ось і вона. Ось вам і воблер. Так, в мене десь має бути, щоб витягнути. Ой-ой-ой-ой, щоб витягнути. Що вона витворяє? Ходи. Ходи сюди, ходи сюди, мала. Все, хватить вже тих свічки робити. Перша є. Так, зараз ми, в мене є отака штука спеціальна, щоб її дзяволо відкрити.
Ось так то виглядає операція, щоб нічого не пошкодити. Капець, вона вже чуть тросика не обкусила. Не, а треба ставити. Треба ставити нормальний трос. Так, один гачок є. Другий є. Бачите, як все чудово з такими штуками. Так, перша сьогоднішня рибка наша. Є. Класно. Така подача була, що просто капець. Сильна риба. Не знаю, де ти таку силу береш, но супер. Зараз відпускаємо. Красуня. Так, щоб я зараз то не скупнувся біля тебе. Біжи. Дивіться. Чу-чу-чу. Перший раз в мене таке, що перша щука і флюрокарбонове, можна сказати, що капець. Вже будеш переживати, коли попадеться ще одна щучка. Ну, бачите, зараз така пора, коли щука жирує, вона хорошо бере і попадає їй на зуб, і вона її гризе. Тому треба ставити якісь титанові, коротше, троси треба ставити. А зараз, друзі, до розіграшу. Умови розіграшу прості. Це відео, коли набере п'ятсот подобайок, я відразу розіграю подаруночки, які залишу під описом. Подаруночків там багато і буде тепер не один переможець, а два переможці. Ловимо далі. Закидаємо і робимо все те саме, коли у нас клюнула щука. Це три оборота, чотири, три-чотири оборота і пауза три-чотири. Ой, дивіться, була, обкусила, бачите, бліна. Я в шоці. Обкусила мій воблер, а я казав, що треба міняти тросика. Дивіться. Все. Нема троса. Це капець. І ще й воблер такий пішов. М-м-м-м. Відрізаємо нашого флюрика. Це капець. Жесть. Так. Що ж тепер чіпити? От мені інтересно. А? Ой, тако вам, щоб вам видно було. Є титанові двадцять сантиметрів. А давайте його. Чи може знов флюра? Ну, флюра я щось вже не хочу втрачати воблера. Тому чіпимо титанового Троса. Він такий, що його вже не перекусиш. Його не повинно видно бути. Він тонесенький. Тоненький, офігенний шнур. Тепер саме інтересне, який ще один воблер взяти. Давайте більш такий до того похожого. Піде слідуючий цей. Також це кренки, п'ятдесятка. Це моє, я кажу, саме любимі воблери, бо з ними ніякої баланки. Проводка супер. чотири оборота, пауза, чотири оборота, пауза і все. Погнали. Знову туди саме. Бах! Дивіться, є. Знову. Ого! Але бахнуло. Та ти що, ви кажете? Ось вам знайшов щуку. А, може там мій воблер в ній. Та ти що? Стій, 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 мала. Угу, тепер ти не обкусиш. Тепер ти не обкусиш. Так, стій. Другий щупак, другий щупак. Ходи сюди. Тут отако сюди. Акуратно хочу висвободити тебе. Ага, тут же не вийде тобі обкусити. Ось такий гарний. Другий щупачок. Клас, супер. Біжи додому. Ах, чуханув. Так, ось такий тепер спрацював. І ловимо далі. Да, да, да. І все з одного місця. Друзі, дивіться, що робиться. Погнала палка. Це капець. Ого, бляха-муха. Є. Та ти що? Ей! Так, треба закрутити трохи. Вау. Ого! Є, блін. Ого, да, це хороша теж риба. Та ти що? Це капець. Так. Ще би вам другу камеру включити. Да, добре брикається.
Ходи сюди, мала. О, тяжка бляха-муха. Але щось не дуже така вона здорова, мабуть, такі, як ті. Або це що вона... О, ні, здорова. Ого. Ого. Пішла. Да. Це яка в нас справа клюнула. У нас скумбрія там стояла, а зліва мала риба. Але треба буде переложувати. Да, супер. Оце знову трофей. Це класно. Блін, пішла. Попід цю. Да? Угу. Ого-го! То мамка знов, друзі. Дивіться, яка здорова. Ого. Та ти що? Що вона робить? Я тепер не знаю, що з цією робити вудкою. Так. Тако ми робимо, значить. Ой, блін. Це капець. Ще цю треба витягувати. Бо ми так до добра ну, не дійде. Тако зараз дві. Опа, треба таку зробити. Блін. Що я наробив? Йолки-палки. Напутав. Це капець. Яка клюнула тепер. Це я зробив. Ага, це все ця. Получається, що вже риби нема, напевно.
Це капець. Або десь. А, все, друзі. Обірвала поводну нитку і пішла. Це капець. Я в шоці. Блін, така мамка була. Я в шоці. Бачили, якого я плуга кинув? Зробив собі, блін, капець. Втратив таку щуку. Так що такого ніколи не робіть. Якщо дві, два удилища стоїть, то нехай стоїть. Можна вудочку перекласти через удилище. Я захотів піднести, блін, змотати. Коротше, зачепив за катушку, вона стартанула і мінус шок-лідер, оснастка, ну і трофей, звичайно. Щука була гарна, це, це я її раз побачив, це сто процентів вісім плюс було. Ну це таке, це кожен рибак може прибрехати, ви скажете. Ладно, це таке, зійшла, то зійшла. Другим разом зловимо. Я одне вудилище змотав, одне ще закинув, перенаживив, поставив теж гарну таку рибу і закинув. А тепер, друзі, до розіграшу. Буде шість подарунків, але тільки обираєте ви собі один. Наприклад, якщо ви отримаєте перше місце, то вибираєте, я там в описі все напишу, вибираєте собі з трьох позицій одну. І також пишете, якщо ви отримаєте друге місце, теж вибираєте з трьох позицій одну. Тому, виходить, ваш відгук має бути ось такий. Там, наприклад, перше місце ось такий я хочу подарунок, друге місце хочу ось такий подарунок. Я думаю, так зрозуміло. І коли це відео набере п'ятсот вподобайок, я відразу в слідуючому відео розіграю. Тому, друзі, я беру спінінга і йду, покидаю ще трохи і надіюся, ще тут поїде палка, і ми витягнемо нарешті ту щуку. Походив ще, покидав і ноль. Ось така сьогодні риболовля. Залишу все в описі, умови, як розігрується, які подарунки, все буде під відео. Тому, друзі, всім мирного неба і до зустрічі на водоймах. Всім пока!